Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Друзі, як ви знаєте, зараз ціни на пальне досить і досить високі. Але тим не менш автомобіль нам потрібен для повсякденного життя. Отож, у сьогоднішньому відео я вам покажу, які найбільш економічні автомобілі продаються на нашому автомайданчику. Ви обов'язково підписуйтесь, додивіться відео до кінця, буде багато різних цікавих машин. Бажаю всім приємного перегляду. Nissan Qashqai кросовер з двигуном саме 1,5. До прикладу, у нас є 12-го року 9800, 1,5 саме дизельний двигун в поєднанні з механічною коробкою передач. Коротка версія такого автомобіля, бо є ще версія плюс 2, по трасі бере 4,3 літри. Якщо ви будете їхати ще більш, скажімо, економічно, спокійно, можна добитися 4 літрів. Плюс 2 версія буде пити по трасі 4,5-4,7 літри. Сімейний мінівен Opel Zafira з двигуном дизельним 1,7 буде пити приблизно по трасі 4,5 літра, 5,5 змішаний буде розхід і до 6 літрів буде пити машина по місту. В принципі, до 6 і від 6 в залежності від трафіку. Renault Megane Universal саме з двигуном 1,5 дизельним дає досить цікавий та приємний розхід. У нас в наявності є два в комплектації Bose і в більш простій комплектації. Це 12 рік, 7500, також 1,5 дизельний двигун. Розхід даного автомобіля 4 і менше літра по трасі, змішаний буде 4,5-5 і до 6 літрів по місту. Знову ж таки, при нормальному трафіку. Автомобіль економічний, динамічний та дешевий в обслуговуванні. Рекомендую звернути на нього свою увагу. До речі, 1,5 дизельний двигун, який стоїть на Меганах, також стоїть і на Нісанах Qashqai. Renault Kangoo 1,5 дизельний двигун. Наприклад, у нас є за 8 тисяч доларів 2011 року. Також буде досить і досить економічний. Буде приблизний його розхід 4,2-4,5 по трасі, 5 в середньому, 5,5 це буде змішаний розхід, і 6, 6,5 літрів буде розхід даного автомобіля по місту. Як ви могли помітити з початку відео, більшість автомобілів будуть саме дизельними, і я беру середній розхід приблизний в ідеальних умовах. Тобто, якщо це буде пряма траса, в кращому випадку автобан або просто дорога без гірської місцевості. І такого розходу можна цілком і реально досягнути. Шкода Fabia хетчбек з бензиновим двигуном 1,2 і також з дизельними двигунами буде досить і досить економічною. До прикладу, 1,2 бензин буде середній розхід в межах 5 літрів. Ось така Fabia 11 року в кузові хетчбек продається в нас за ціною 5750 доларів.
Audi A3 з 2-літровим дизельним двигуном 8-го року. Також вони є 1,6 та 1,9. А саме конкретно за цей дизельний двигун 2.0 можна сказати, що розхід його реальний 4, 5, 6 літра. 4 літри – це по трасі, якщо ви будете їхати приблизно швидкості 90-100. І машина досягає такого розходу за рахунок своєї невеликої ваги, потужного двигуна і, відповідно, немає великих зусиль, щоб його розігнати. Тому при спокійній рівномірній їзді такого розходу можна досягти. Машина 8-го року 8350 доларів. Подарує приємні емоції і при тому буде досить і досить економічною. Ще один автомобіль з компанії Renault. Це у нас Renault Talisman з двигуном 1,6 дизельним. До речі, машина 16-го року, 103 рідного пробігу, ціна 15 700. При, скажімо так, хороших умовах даний автомобіль по трасі буде споживати приблизно в межах 5 літрів, 5,5 буде змішаний і 6-6,5 буде розхід даного автомобіля по місту. При тому автомобіль буде досить динамічний і водночас досить і досить комфортний. Ще один у нас короткий Кашкай, також з двигуном 1,5 дизельним 13-го року, 11450. Кого цікавить, телефонуйте. 4, 5, 6 приблизно його розхід. Audi A4, автомат коробка, також 2-літровий дизельний двигун. У нас є вона 9 року, 240 тисяч заявленого пробігу. Також машина досить економічна, 4-4,5 літра по трасі. При спокійній їзді 90, 100, 110. Також змішаний буде десь розхід 5 і 5,5-6 буде літрів по місту, знову ж таки, при хороших умовах, коли немає заторів. Одразу переходимо на наступний у нас автомобіль. У нас Peugeot 3008 з двигуном 1,6 дизель. Цей автомобіль також досить економічний. У нас кросовер від компанії Peugeot. Розхід даного автомобіля по трасі буде в межах 4,5 літрів при економічній їзді. По місту буде 5-5,5, точніше 6, навіть я б сказав, змішаний буде 5-5,5. Тобто ось такий досить комфортний французький кросовер і водночас економічний. Бувають у нас в різних комплектаціях. До речі, ця машина коштує 7200 9-го року. Вони йдуть, звісно ж, набагато дорожчими. Ця ціна одна з найнижчих в Україні на даний автомобіль. Peugeot 208. 1,4 дизельний двигун в поєднанні з автоматом. У нас машина представлена 12-го року, 7500 ціна. Також авто дуже і дуже економічне. Сміло можна казати, 4, 5, 6 літра розхід. По трасі можна добитися навіть менше 4 літрів. При тому машинка має гарну динаміку, досить стильний вигляд і підійде для тої людини, яка шукає невелике, компактне, економічне та динамічне авто. Також у нас є поруч Volkswagen Up. Середній розхід автомобіля, скажімо так, можна сказати, 4,5 літри. Це у нас бензиновий двигун.
Літровий, 6 тисяч доларів ціна, 12 рік, 157 пробігу. Ось така машинка в нас представлена. Коробка, ще раз наголошую, механічна. Можете сміло почитати в інтернеті, які розходи, який розхід пального даного автомобіля. Хто не вірить, можете ще раз уточнити. Я вам кажу такий розхід з власного досвіду і з того, що прочитав у, скажімо так, мережі інтернет. 207 Peugeot, 1,6 дизельний двигун, механіка. В нас продається 9-го року 5500. Також машина дуже і дуже економічна. Розхід буде 4, 5, 6. За бажанням при трасі ще буде менше. І знову ж таки, по місту залежить від умов, так як я казав, але машинка економічна, динамічна. Також, хто хоче собі розглянути економічний хетчбек, рекомендую звернути увагу на цей автомобіль. Opel Astra H 1,7 дизельним двигуном, також буде мало споживати пального, в межах 4-4,5 літра по трасі, 5 змішаний, 5,5, 6 по місту. В нас продається машина така 7-го року з ціною 5350 доларів, 202 тисячі заявленого пробігу. Друзі, знову ж таки, я показую лише найекономічніші автомобілі, які є на нашому автомайданчику. Пишіть, яке у вас авто і скільки пального воно споживає, буде цікаво почитати у коментарях. Ford Focus з двигуном 1,6 дизельним, це, в принципі, той самий двигун від Peugeot в нас. До прикладу, машина ця 12-го року, ціна 8700, 214 тисяч пробігу і 6 літрів на 100, це записано саме по місту розхід. По трасі буде 4-4,5, змішаний 5-5,5 літрів. Ось таке ще одне економічне авто. Renault Megane третього покоління рестайлінговий, також саме з двигуном 1,5, буде максимально економічний. І навіть враховуючи те, що тут автомат, коробка, він все одно буде мало споживати пального. Ціна даного автомобіля 10 600, це у нас 15 рік і в гарній комплектації Bose. Тут двоколірні диски, акустична система Bose і комбінований салон шкіра зі тканиною. Також переходимо до C1 Citroen. Тут хоч і літровий бензиновий двигун, проте він буде споживати більше за Volkswagen Up, який ми бачили трішки раніше, ви бачили, за рахунок того, що тут роботизована коробка. Але попри те, ця машина є також досить економічною. Також у нас є електромобілі, і вони будуть найбільш економічними по їзді, в принципі, якщо ви маєте можливість їх заряджати вдома самостійно, а не на заправках чи в інших місцях. Тобто у нас є абсолютно новий Volkswagen ID4 37321 року. Також у нас є Geely, запас ходу якого понад 300 км, 14318 року. І ще в нас є Renault Zoe 11900 14 року, також електромобіль.
Ще один 3008 пижик на 2014 року з двигуном 1,6 дизель. Автомат коробка в даному автомобілі. І це у нас іде модель рестайлінгова. Я вже просто показую, які в нас автомобілі ще в такого плану продаються. Нагадую, розхід 4,5, 5, 5,5, 6 літрів. Ще один економічний кросовер – це в нас Dacia Duster. 8250 10 року, 1,5 дизельний двигун. Механіка. Це ще автомобіль монопривідний. За рахунок цього розхід в нього такий самий, як в Мегані. 4, 4,5, 5 і 6 літрів. Досить хороше авто, хто хоче високий, високий кліренс, добру проходимість, економічність і дешеве обслуговування. Дуже і дуже ця машинка. У нас бестселер по продажам Зафіра 10-го року, 6950. Продається у нас така машинка з 1,7 дизельним двигуном. Також розхід 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5 літрів даного автомобіля. І як вже бачили, у нас Ford Focus був трішки раніше, ще один у нас Ford Focus, 1,6 дизельний двигун. Бачите, навіть власник написав, розхід пального в місті 6 літрів. Це в дійсності правда, і машинка дуже і дуже динамічна та приємна по їзді. Мікровен Opel Meriva приємно здивує вас розходом. У нас, до прикладу, є 8-го року, 5600 ціна його, 235 пробігу, механіка. Також буде досить мало споживати пального. Dacia Logan, в принципі, те саме і Renault Logan, з двигуном також 1,5 дизельним, буде приємно дивувати вас. Залили повний бак і забули про заправку. Адже розхід машини також 4, 5, 5,5, 6 літрів. Також Peugeot 5008 з двигуном 1,6 дизель порадує гарним розходом. Хоч це велика машина, проте 1,6 дизельний двигун дасть приємний розхід пального. Це буде 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5 літрів розходу. Можливо, в містах навіть до 7 літрів. Але при тому це великий мінівен, який буде мало споживати. Відносно мало. Меганчик у нас є четвертого покоління, також з двигуном найекономічнішим 1,5 дизельним, 12100, 16 року, 97 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, Renault Scenic та Renault Grand Scenic з двигуном 1,5, дизельний, такий самий, як на Мегані, подарує вам гарну динаміку та приємний розхід. Хто хоче саме розглянути собі варіант мінівена. Renault Scenic буде мати аналогічний розхід, як в Мегані, але Grand Scenic вже буде мати розхід 4,5, 5,5, 6,5 літрів розходу пального на 100 кілометрів. Отож, хто ж хоче собі досить Скажімо так, економну машину Renault рекомендую розглянути. Шкода Octavia з двигуном 1.6 порадує вас приємними витратами на пальне. До прикладу, у нас машина є 15-го року, ціна 10 900, механіка в кузові седан. Розхід даного автомобіля 4,3-4,5 літри по трасі, 5-5,5 змішаний і в районі 6 літрів по місту. Досить динамічна, економічна та приємна машинка. Друзі, також якщо розглядати класичні атмосферні двигуни, до прикладу, от Volkswagen Golf і Шкода Octavia 1.6 MPI в поєднанні з ГБО також будуть приємно вас радувати. Там буде середній розхід, я думаю, десь 7-8 літрів, але якщо ми переведемо це, скажімо, у газ і порахуємо кошти, то також можна, в принципі, вважати ці автомобілі економічними, але, знову ж таки, при умові, якщо стоїть ГБО. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Пишіть в коментарях, які автомобілі ви ще знаєте, які споживають досить мало пального, на яких ви машинах їздите і який у вас розхід, буде цікаво почитати. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.